Міні-Агро Рівне. Вибачайте, не всі трактори можу вам зняти, як завантажуємо на евакуатор, тому що трошечки багато роботи. Наші ряди помаленьку порожніють. Я так розумію, починається сезон, тому не гайте часу, а телефонуйте та купуйте техніку. Зараз ціни трошечки впали, майже на всі трактора. Тому приїжджайте, вибирайте, тому що на сезон будуть дорожчі. Відвантажуємо Оріончика РФ 244-го. Двигун в нього стоїть 390, тобто тут реально більше, ніж 24 кінських сили. Рівненька підлога, примусова навісочка. Класний, чіткий, надійний тракторець. Просто бомба-ракета. Надійний трактор буде гарно служити. Наш захисник обрав саме цей тракторець через те, що він є зручним, рівна підлога і комфортний в керуванні. Ось. Тому дякуємо за замовлення, бажаємо вам якнайшвидшого одужання. Нехай все у вас буде якнайкраще, а тракторець вам подарує багато позитивних емоцій. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, 92Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка.